Усім доброго раночку. Ви на каналі Big Fish U A. Ну що, вже сьогодні об одинадцятій годині ранку відбудеться Friendly Day Флагман три нуль. Е, флагману виповнилося двадцять п'ять років. І сьогодні ми поїдемо у флагман аеродром. Е, трошки скупимося та е, подивимося зовсім там новиночки подивимося. Там було багато різних е, блогерів, таких як там Михайловичка, Зіменко, Максим. Також там буде виступати гурт е, Скрипка, боже, забув, коротше. Там ще будуть співати. Коротше, буде цікава сьогодні програмка, тому вже скоро ми поїдемо туди. Що, ребята, ми вже приїхали до флагману, вже сфотографувався з Михайловичем. Зараз див-, дивитися всі фідерні штучки. Що в нас тут? А тут у нас, я хотів подивитися повідочниці. Повідочниці, яку я хотів, не бачу, бо я бачу тільки тубусом повідочниці, а я хотів такою коробочкою. У них тут є такі коробочки е, повідочниці, але я їх не наблюдаю. Тому чи будемо брати таку сумочку, яка у мене вже є, отака. Чи будемо брати, я хотів брати під кормушечку, дивіться, яка штука. Е, триста гривнів, така штука велика. Під кормушки вона величезна. Ще це вона великих розмірів і буде вдобно носити тут фідерні кормушки. Давайте. Е, і ще, напевно, буду брати якусь тип, по типу такої маленької повідочниці. Ну, повідочні сумочки, щоб класти сюди таку мелоч, типу, типу, типу гачків, там, грузиків, жилочок, усього різного. Так, фестиваль до флагману. Заходимо. Обана. І дивіться, скільки тут всяких прикормок. Хоп, Гранд, Дрім. Всяких різних. Дивіться. Хопана. І виходимо сюди, чужу. Тут у нас таке. І багато усього. Я теж новий, боже, теж починаю знімати. Тільки починаючий блогер.
Привіт, привіт. Тримай торбу.
Дякую.
Друзі, я вкрав торбу, тільки тихо нікому.
Дякую.
Є, першими була команда, команда, так, наші Брейв справились, але подивимось, як же команда рибачки, кабачки в нас справляться.
Ребяточки, Жека і Ігор, підписуємось теж на канал. З Михайловичем вже сфотографувалися.
Друзі, п'ять секунд і...
Йдемо далі. Трошки підскупився, зараз ходжу, дивлюся більше спінінгову тему. І дивлюся, е, дивлюся, коротше, мікроджиги.
Мікроджиги дивлюся, бо тут по вісімсот двадцять три, ну дивіться. нуль нуль до трьох п'яти, три, вісім тисяч гривнів. От воно зовсім не відчувається. Дивіться, який стрій. Просто воно легесеньке. Під наноджиг. Просто те, що потрібно. Ну, багато тут є різних спінінгів. один-три грами тридцять дві тисячі, ребят. тридцять дві тисячі тримаю в руках. Багато, багато різного тут. Зняв невеликий, навіть якщо ви бачили, з Джекічем та Ігорьком, залишу їхній аккаунт знизу. З Михайловичем сфотографувалася. Багато усього різного. Дивіться, скільки тут ряс меляс різних є. От, наприклад, лящ меляса. От карась, шоколад, аніс, прикормочки різні. Давайте сюди пройдемо. Карась, чесник, ось ми бачимо, велика риба. От лящ кориця, дивіться, як виглядає прикормочка. Мотиль, холодна вода. Фідер, шоколад, кстати, хороша прикормка. Такими користуємось. Грант, Роя, Брів, кстати, теж топова прикормка. Так, ну що, ми вже скупився, я трошечки скупився. Вже їдемо додому, бо вже довго, дуже довго ждати, тому додому приїду і покажу вам, що я накупив. Що, вже приїхали ми з Флагман Friday, е, Friendly Day. Коротше, цікаво, було дуже цікаво, дуже прикольно, дуже епічна сцена. Е, був е, концерт, е, був концерт Воплі і багато скидочок та всього різного. Давайте покажу, що я купив. По-перше, це такий величезний, офігезний ящик флагман. Двохсторонній, бачите, от прозрачний тут. З двох сторін можна відкрити. Він удобний, бачите, я вже поскидав. О, дивіться. Ми його відчиняємо зараз. Я сюди одразу ж поскидав усі фідерні кормушечки. Бачимо, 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 да? І сюди багато чого повлізає. Можна, наприклад, повідочниці, такі коробочки. Багато всього, багато усього сюди може е, влізти в цю, коротше, коробочку. Е, удобна, реально, прозрачна така, на застіпках флагман. Так, далі що? Докупив ще одну повідочницю, таку флагман. Е, на шість бабишечок. Така на шість бабишечок. Шт. Гарненька на магнітиках, прикольна така. Так, купив ще дві коробочки, коротше, на, для хробачка, опарика така флагман. Удобна теж. І купив ще, коротше, таку сумочку ар, е, флагман, якщо не, якщо не ошибаю, да, Армадею. І в ній тут маленькі приколяски. Так, що я купив? Е, флагман жилка п'ять Powerline, Hook Line нуль вісімнадцять діаметру. Така ж сама нуль шістнадцять і нуль двадцять міліметра. Купив ще гачечків. Е, Гачечки від компанії Owner. Керу восьмого, дванадцятого та десятого номеру. І де воно, де воно, де воно? І дві пачечки е, этих, господи, фідерних вертлюжочків. Тому, ребяточки, зустрівся сьогодні Жекіча Ігорька. Е, канал називається «Divis sho piimav», підписуємося знизу, залишу їх е, в описі. Також зустрів сьогодні Михайловича клуба Рибаков, мого кумиру. Якщо це було років, напевно, шість назад, коли тільки-тільки починав рибалочити, я починав дивитися його і починав е, рибалку завдяки його відео. Також зустрів Казіменко Максима спінінгіста, е, двох чемпіонів світу з коропової риболовлі, а також зустрів Жекіча з фідерною рибою. Коротше, було дуже цікаво та запальне. Ви були на каналі Big Fish U A. Усі підписуємося, ставимо лайки та па-па.